Софія Іванівна Бродська, яку Одеса запам'ятала як Соньку Золоту Ручку, народилася 1885 року в родині єврейських мігрантів. Дитинство її не знало тепла достатку. Швидше воно було школою виживання. Тісні дворики, базарні крики, запах риби й гарячих булочок на одеських вулицях формували її характер. Вона росла серед дрібних торговців і ремісників, але вже змалку вирізнялася незвичайною уважністю до дрібниць. Софія вміла читати людей так, наче перед нею була розгорнута книга з руху руки, з виразу очей і з найменшої тіні в голосі. Це чуття стало тим невидимим інструментом, яким вона володіла краще за будь-якого злодія з ножем у руці. На початку 1900-х років її ім'я почало обростати першими чутками. Вона з'являлася в банках і крамницях, наче звичайна пані, але за її спокійною усмішкою ховалася зухвала впевненість. Перші дрібні афери з підробленими документами приносили невеликі гроші, але дарували головне – досвід і смак перемоги. Її підпис був схожий на витвір мистецтва, а печатки зроблені майстерно підробленою рукою. Навіть чиновники розрізняли на силу. Софія вміла діяти тихо й безкровно, наче майстер-ілюзіоніст, який після вистави зникає, залишаючи лише подив і порожні кишені. До 1910-х років її ім'я вже знали ті, хто мав справу з великими грошима. Сонька не працювала сама, вона зібрала довкола себе коло спільників, людей різних професій і характерів. Хтось підшукував інформацію про торгові компанії, хтось підробляв печатки, а хтось умів переконувати довірливих службовців виконати звичайне доручення. Кожен знав свою роль, а вона була режисером цього театру тіней. Вони діяли чітко й організовано, наче добре навчена трупа, у якій помилка одного могла коштувати волі всім. Її операції не завжди були масштабними, але завжди вишуканими. Вона могла перевдягнутися заможною вдовою і втертися в довіру банківському чиновникові, а наступного дня постати перед тим же чоловіком уже як інша особа з бездоганними паперами. Усі знали, якщо десь зникли гроші чи цінні папери, але жодних слідів злому немає, там пройшла Золота Ручка. Прізвисько вона отримала не випадково. Її вправність у справах, що вимагали тонкої роботи з документами чи коштовностями, була настільки витонченою, що, здавалося, це робота руки, обтягнутої золотом. Вона не брала в руки зброю, не залякувала, не піднімала голосу, але результат її дій був таким самим, як після озброєного нападу. Люди втрачали гроші, репутацію, довіру, і все це без жодної краплі крові. Поліція Одеси неодноразово намагалася зловити її на гарячому, її арештовували.
Возили до відділків, складали протоколи, але Сонька щоразу поверталася на волю. Вона знала закони краще за багатьох чиновників. Знала, як вести розмову з суддею чи адвокатом, уміння спокійно говорити, знаходити лазівки, перекладати провину на інших або створювати відчуття відсутності доказів – усе це рятувало її. Вона виходила з тюремних воріт так само гордо, як і заходила туди, і здавалося, що сам Феміда вклонялася перед її холодною розважливістю. Її слава ширилася далеко за межі рідної Одеси, Київ, Харків, Миколаїв. У кожному великому місті з'являлися історії про чарівну жінку, що може вкрасти не лише гроші, а й розум, кажуть. Інколи вона залишала після себе ледь помітну прикрасу чи записку, ніби натяк: тут пройшла Сонька. Це була гра, небезпечна, але захоплива. Вона відчувала себе артисткою, яка виступає на найбільшій сцені, а її публікою були цілі міста. Попри все, вона залишалася в тіні великих злочинних угруповань. Її світ – це світ рахунків, печаток і обману, а не бандитських розборок чи кривавих перестрілок, можливо. Саме тому їй вдалося зберегти відносний спокій і навіть певну повагу серед тих, хто волів вирішувати справи кулаками. Для них Сонька була чимось на кшталт дивної легенди, жінка, яка може вкрасти, не торкнувшись ножа. Війна 1914 року та революційні події 1917-го не зупинили її. Навпаки, вони створили ще більше хаосу, у якому шахрайка могла діяти вільніше. Люди втрачали гроші, банки змінювали власників, держави розпадалися. У такому вирі її талант був особливо цінним, кажуть. У ці роки вона провела найсміливіші афери, користуючись тим, що вчорашні багатії сьогодні вже не мали ні впливу, ні сили. До середини 1910-х років її ім'я стало символом ризику і витонченості. Поліція майже зневірилася зловити її. А журналісти писали статті, де поруч із фактами переплітали вигадки, створюючи з її образу легенду ще за життя. Сонька наче сама плела павутину з правди і чуток, у якій заплутувалися і чиновники, і прості обивателі. Вона здавалася невразливою, немов стояла осторонь звичайних законів. Але справжній її секрет був простим – холодний розум, обережність і невпинна увага до деталей. Саме завдяки цим якостям вона стала тією, кого знали в Одесі та далеко за її межами. Софія Бродська, «Золота ручка», ім'я, що вже тоді входило в історію кримінального світу як символ витонченості й зухвалої гри з долею. У 1920-х роках ім'я Соньки Золотої Ручки вже було добре відоме не лише в Україні, а й за її межами. У кримінальному світі вона вважалася справжньою зіркою, яка не потребувала жодної сцени, аби про неї говорили. І хоча минулі роки були сповнені арештів і допитів, Жодна в'язниця не змогла надовго втримати цю жінку, котра володіла мистецтвом виходу так само досконало, як і мистецтвом входу. Вона розуміла, що її талант уже не обмежується дрібними махінаціями. Розбурхані післявоєнні міста давали безліч можливостей. Банки змінювали власників, торгові доми шукали нових партнерів, а розгублені багатії намагалися врятувати капітали. Саме тоді Сонька вирішила розширити поле своєї діяльності. Вона вміло користувалася мережами зв'язків, які створювала роками, і вже не боялася виходити на міжнародну арену. Європейські міста манили її, кажуть, у Берліні вона вміло видавала себе за вдову великого фабриканта, отримуючи доступ до фінансових документів та угод. У Варшаві й Відні з'являлися історії про пані з Одеси, яка могла переконати будь-кого підписати потрібні папери. Сонька завжди діяла через інших. Вона не була тим, хто стоїть у банку з підробленими документами в руках, але саме вона писала сценарій цієї складної вистави. Її життя нагадувало гру в шахи, де кожен хід був розрахований. Спільники приходили й відходили, деякі зникали назавжди. Але вона завжди залишалася у центрі павутини, холодна, стримана. Вона не дозволяла собі слабкості, навіть ті, хто працював поруч із нею роками, не знали справжніх її думок. Іноді здавалося, що Сонька й сама не дозволяє собі прив'язаностей, бо вони могли стати її найнебезпечнішим ворогом. Та попри її обережність, влада не полишала спроб узяти її під контроль, арешти повторювалися, але кожного разу справа розсипалася через брак доказів, наче сама доля захищала Соньку, дозволяючи їй знову і знову повертатися у світ, де панували гроші й довіра, яку вона вміла перетворювати на зброю. Проте час ішов, і навіть вона відчувала, що щораз важче зберігати невидимість у світі, де її ім'я стало символом шахрайства. Легенди про неї зростали, обростали барвами, яких, можливо, ніколи й не було. Одні казали, що вона могла за одну ніч розорити багатія й наступного дня з'явитися в його домі як доброзичлива знайома. Інші запевняли, що Сонька мала у Європі таємні рахунки, де зберігала свої статки і що саме там вона мріяла провести старість. Чи це правда, ніхто не знає. Бо її справжнє життя було приховане за бездоганною грою. У середині 1920-х років вона вже жила на межі двох світів. З одного боку це була слава легенди, з іншого – постійна загроза викриття. В Одесі, Києві чи Москві її ім'я згадували з шепотом, одні з захопленням, інші зі страхом. Її постать оточувала дивна аура. Жінка, яка ніколи не брала в руки зброї, але могла знищити життя одним підписом чи підробленим документом. Кажуть, Останні її роки були сповнені невидимої втоми, тінь переслідувань завжди йшла за нею, змушуючи бути обережною навіть у дрібницях. Вона рідше з'являлася у світських місцях, більше часу проводила у вузькому колі довірених людей, але навіть тоді її розум залишався гострим, і кожна нова афера демонструвала, що золота ручка ще не втратила своєї сили. Коли Сонька остаточно зникла зі сторінок кримінальних хронік, ніхто не знав напевно, що з нею сталося. Одні стверджували, що вона втекла за кордон, інші, що загинула під чужим ім'ям. Її історія обірвалася так само несподівано, як почалася, але пам'ять про неї залишилася у міських легендах, у розповідях старих одеситів і у фольклорі кримінального світу. Соня Золота Ручка стала символом епохи, епохи хитрості, ризику і таланту, що дозволяв перетворювати хаос на власну користь. Її спадок полягав не лише у втрачених грошах і розорених компаніях, а й у самому образі жінки, яка довела, що злочин може бути витонченим і безкровним. Її ім'я й досі вимовляють із відчуттям таємниці, як ім'я тієї, що змогла обвести навколо пальця цілу імперію і залишитися невловимою навіть тоді, коли про неї знали всі.